Вітаю, шановні друзі, з вами Максим. Ви на каналі Іспанія і українці. Я на своєму балконі. Ось у нас тут все сушиться. Я хочу записати зараз е, мотиваційне відео. Мені каже YouTube, щоб запиши про донати. Зараз запишу. От слухайте. Дивіться, значить. Відкриваю донати на своєму каналі. <laughs> Якщо ви бачите цінність в тому, що я роблю, це дає цінність у вашому житті. Донатьте. Нехай це буде один-два євро. Скільки ви захочете. Це дасть вам далі вашу перевагу. Ваше життя стане ціннішим і кращим. Ті, хто будуть донатити більше, е, я буду згадувати, згадувати вас на іспанській мові. Ті, хто будуть, будуть донатити на третьому рівні, я зможу зробити для вас відео по вашому запиту, яке ви е, забажаєте. І для всіх хочу побажати, щоб у вас все було добре. Якщо ви вирішили їхати на цю землю, да, інтегруватися, щоб у вас все було добре, щоб у вас все склалося, і нехай все е, в вашій родині, у вас у всіх буде добре. Е, бажаю вам всього найкращого.